Під час війни для їхнього подружжя це одна із небагатьох нагод побути разом. Тож на дошліфовку протезів Руслан приходить із дружиною.
У 2021 році під Донецьком в районі населеного пункту Пески підірвався на протипіхотному вибуховому пристрої. Відповідно, ноги зразу втратив. Були нюанси, скажімо так, бумажна бюрократія, потрібно багато довідок, совбезів, навіть взяти якийсь документ один, щоб там здали лайнера, якісь чулки, це дуже важко, таке чувство, що вони від серця відривають цю бумажку.
Торік він лікувався у трьох шпиталях та пройшов низку медичних комісій, перш ніж потрапити до профільного центру. Тут зауважують, стоси довідок збирати вже не треба.
Зараз ідуть прильоти, як кажуть, і можуть і цивільні постраждати. Тобто будь-яка особа, що зазнала ампутації верхньої чи нижньої кінцівки, звертається до Центру надання адміністративних послуг або до управління соціального захисту населення. Його вносять як особу з інвалідністю і вказують, які в нього ампутації, і надають йому направлення на протезування.
До повномасштабного російського вторгнення в Україну у них бувало зо два нових пацієнти на місяць, а нині щонайменше четверо на тиждень і лише у Києві, каже Андрій Овчаренко.
Пройдемо в зал реабілітації, де ми приймаємо наших відвідувачів, навчаємося тут ходити і де відбуваються примірочні моменти. І зараз робимо підгоночки всі, щоб комфортно сиділо, щоб була як своя нога, як то кажуть. Надалі ми проходимо виробничий цех. Кукса – це та частина ноги, яка залишилася після ампутації. І саме куксу вони вставляють в куксоприймальну гільзу, по суті, на чому весь протез кріпиться, і це як продовження йде ноги. З цієї кімнати на виході будемо мати протез готовий.
Наприклад, тут у Києві скільки часу потрібно, аби виготовити, на вашу думку, найпростіший протез?
Найпростіше, якщо то можна зранку прийти і ввечері вже вийти на ногах.
Протези роблять косметичні, механічні чи біонічні, тобто найсучасніші, з датчиками на нервових імпульсах.
Не перестаємо захоплюватися всім колективом, це незламністю цих хлопців, незламністю духу, те, що вони ще, не отримавши протез, не знаючи, як воно що, вони вже кажуть, так, у мене мало времени, у вас тиждень, мені на фронт.
Реабілітація займає щонайменше кілька тижнів, а іноді й затягується на півроку чи довше, залежно від інших травм пацієнта чи супутніх проблем, скажімо, контузії або порушень слуху чи зору. Так було і з Русланом. Далася взнаки робота сапером.
Мені написали повністю непридатний до військової служби, але я пообіцяв людям, що я вернусь своїм. 24 лютого знаходився вдома в Конотопі на квартирі. Подзвонили 2:30 ночі, визвали на роботу. І вже зупинилися аж під Черніговом.
Там вже розгорнулися і зустрічали повністю противника, зайняли там оборону. Буває важковато, але в принципі, ну, можна служити, можна жити повноцінним життям нормально.
Загалом у центрі виготовили майже 500 протезів та їхніх деталей за минулі 4 роки роботи. За словами фахівців, більше половини їхніх пацієнтів повертаються до лав Збройних сил України, причому до бойових підрозділів.